Всім привіт! Сьогодні знову прийшов на живця сюди. Ось такий живець на окуня. Поки місь нічого не хоче клювати, вже минут 20 сижу. Вон поплавок. Сюди пливе, треба перекинути далі. Щось нічого взагалі не хоче клювати, непонятно чого, навіть окунь не б'є. Ось посидів вже, мабуть, час, якщо не більше. Взагалі нічого не хоче клювати. Ось такий живець є. Зараз випустю його назад. Хай він тут розмножується, якщо його не поїдять. Такий ось більший десь карасик є вон. Зараз ще раз перекину, попробую. Живця немає, з'їло. Ось так надів рибку маленьку. Туди і раз. Посидю ще минут 10, якщо не буде покльовки, то випустю його сюди. Он щось вроді хоче брати, не знаю. Чи то живець, чи то окунь грається. Ось покльовочка. Втопило, я не вспів підсікти.
Ось ще раз закинув. Якщо не буде нічого клювати вже, то додому випустю цього живця назад. Буду вже на живець, мабуть, ловити осінню. Нічого не хоче брати. Буду їхати вже зараз додому. Купив нову вилочку. Оцініть від 1 до 10. Зразу поставив інстаграмчик. Не хоче нічого вже клювати. Зараз випустю живця цього, злізу акуратно, щоб не впасти. Ось така маленька рибка, хай живе. Там, що в моїй копанці його багато. Та калюжа висихає там, де він. Не видно його вже. Поплів хорошо. Головне, щоб окунь не поїв його. Зараз збирати вудку. Вже зібрав вудку. Відро, підставку забираю. Буду зараз їхати додому.
А кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш інстаграм, Ютуб. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока. Дуже зараз їхати.